Щасливі вам представити флагман від FENIX laser. Новинку FIREFLY 1600 і 2400 Вт. Завдяки піднятій потужності апарату випадіння волосся відбувається вже на сьомий день після процедури. Так як на більшості лазерів це відбувається аж до кінця третього тижня. Процедури на даних лазерах будуть виконуватися ще більш безболісно, ніж на інших наших моделях, завдяки інтелектуальному охолодженню маніпули. Маніпула мало того, що виконана в новітньому дизайні, ще й має додатковий сенсорний екран, який полегшує роботу майстра. Майстер може міняти налаштування джоулів та герців, включати-виключати маніпулу, не повертаючись до основного корпусу лазеру. Безболісність досягається завдяки інтелектуальній системі охолодження маніпули. Накінечник маніпули охолоджується 360, що дозволяє проводити процедури ще менш безболісно. Маніпула достатньо легка і зручна в роботі, що дозволяє майстру працювати без втоми. Кнопка самої маніпули легко натискається. Апарат має два попереджувальних звуки перед тим, як вийде перший спалах. Це безпека майстра та клієнта від потрапляння спалаху в очі або опіків. Також конструкція маніпули дозволяє обробляти великі ділянки шкіри за меншу кількість часу, без втрати результату. Для того, щоб обробити якісь делікатні зони, наприклад, зону верхньої губи, міжбровну або вуха, ми маємо додаткову насадку 6 мм, яка встановлюється на маніпулу, з якою легко працювати навіть самі делікатні зони. Робоча температура в кімнаті для лазеру – це 18-22 градуси. Але завдяки потужній системі водного, повітряного та напівпроводникового охолодження вертикальні лазери FENIX можуть працювати навіть при підвищених температурах без використання кондиціонеру. Але все ж таки рекомендуємо для комфорту майстра та клієнта використовувати температуру 18-22 градуси в кабінеті. Лазер не потребує відпочинку між клієнтами. Працюйте з повним завантаженням у зміну 12 годин. 23 клієнти на зону бікіні та пахи комплексні – це те, що легко може пропустити наш лазер, і навіть більше. Обмеження тільки в робочому часу та фізичній силі майстра. Перевагою даної моделі є відсутність необхідного ТО кожні півроку в сервісному центрі. Тепер наші клієнти можуть самостійно змінити фільтр та водичку в апараті всього за декілька хвилин натиском тільки однієї кнопочки.
В комплекті йде два фільтри, окрім основного, що вже стоїть в лазері. Ці фільтри ви зміните через півроку і через рік роботи на лазері, тобто запас фільтрів у вас на 1,5 роки роботи. При тому ви економите на транспортуванні апарату до сервісного центру і робите все самостійно. Тож ноу-хау – це відсутність технічного огляду в сервісному центрі. Це перша модель в нас, яка вийшла з таким оновленням і немає ще аналогів на ринку. Загалом лазер виглядає дуже сучасно, особливо полюбився клієнтам екран, що розвертається на 180 градусів. Завдяки цьому підлаштувати під свій робочий простір цей лазер дуже легко. Всі з'єднувальні елементи, шланги маніпул підключаються дуже легко без використання фізичної сили. При купівлі діодного обладнання у FENIX laser кожен клієнт отримає комплексну підтримку. В першу чергу це якісне онлайн і офлайн практичне навчання роботи на обладнанні. Методичні вказівки, що точно вказують налаштування, які дадуть найкращий результат, лекції з маркетингової підтримки, а також супровід після навчання. Це онлайн зустрічі з вашим викладачем. Підвищення кваліфікації для спеціалістів FENIX в онлайн форматі щорічно навесні. Ви завжди будете мати з нами максимальну кількість інформації та підтримки. Гарантійне зобов'язання на цей лазер і на корпус, і на маніпули 24 місяці. Обладнання FENIX сертифіковане в Євросоюзі та вже дані моделі виїхали до своїх перших власників. Очікуємо на ваші результати до після завдяки апаратам FENIX Firefly. Успіхів!